Продається затишна однокімнатна квартира за адресою вулиця Велозаводська, тридцять А. Розташована в тихому районі, з доброзичливими сусідами. Ідеальне місце для комфортного життя. Квартира повністю готова для заселення, сучасні меблі, залишається індукційна плита та бойлер, встановлене інтернет та телебачення. Будинок кооперативний, дуже доглянутий, чистенький, в пішій доступності мальовниче Немишлянське озеро, де можна проводити ранкові пробіжки або вечірні прогулянки. Поруч супермаркети, магазини, пошта, школа, гаражний кооператив – все необхідне для зручності в житті. Документи готові для продажу. Ізюминка цієї квартири – це поєднання тихої заміської спокою з міською зручністю. Вранці ви прокидаєтесь під спів птахів, а за п'ять хвилин уже в центрі подій. Ідеальний варіант для, як для себе, так і для інвестування.